Мешканці однієї з центральних вулиць Львова показують своє укриття. Ним користуються жителі кількох вулиць. Розраховане воно на триста людей, каже одна з мешканок цього району Ірина Юзик.
Це величезне протирадіаційне укриття. Можливо, воно єдине таке в центрі Львова, так чудово збережене і в такому, в такій великій площі.
Аби під час тривоги укриття було постійно відкритим, мешканці вирішили скласти список чергування.
Ми збиралися, ми обговорювали графік чергування, хто як коли буде відкривати сховище. З початку війни в нас тут було багато людей, всі приходили. От зразу тільки, тільки почалася перша сирена, коли почалася війна двадцять третього, двадцять четвертого лютого, то всі вже збігли сюди, тому що весь квартал знав, що тут є бомбосховище. І ми одразу провели толоку, розвантажили якесь будівельне сміття, яке насипалося, там роздали ключі, потім почали зносити калорифери, меблі, щоб було тут комфортно. Ну і тепер ми знову говорили, хто як буде чергувати, як буде відкривати.
Ірина розповідає, мешканці самотужки побілили стіни, провели інтернет і воду. Проте тут не працює опалення та вентиляція. З цим питанням мешканці звернулись до міської ради.
Нам обіцяли його ремонт приблизно на суму два-два з половиною мільйони гривень. Говорили про це взимку, навесні, приходили вже представники ремонтної бригади від Львівської міської ради, дивилися, оглядали. Мова йде про вентиляцію, щоб тут можна було нормально дихати, адже вона вже не працює. І тут немає опалення. Тобто влітку ще так нічого-нічого, а взимку дуже холодно, ми ставимо калорифери. Так як електромережа вже стара, ми дещо ремонтували, дещо прокладали трохи нову, але вона не витягує обігрів якимись калориферами, електрообігрівачами, от тим, тим, що приносять люди.
Зараз у Львові повторно перевіряють усі укриття. За добу на гарячу лінію міста надійшло шістдесят п'ять звернень щодо проблемних укриттів, розповіла керуюча справами виконкому Наталія Алєксєєва.
В більшій частині все, що можна вирішити ресурсом нашим, ми будемо вирішено найближчим часом. Більшість звернень стосується питань багатоквартирних житлових будинків, тому ми думаємо, що з залученням комунальних служб і, і спільно з О С Б Б, управляючими компаніями ми усунемо ті недоліки, які стосуються номерів телефонів чи табличок, чи, можливо, теж прибирання якогось сміття. Питання використання укриттів, зокрема в закладах освіти, зараз ще тривають навчальні процеси, літні табори, і я думаю, що після цього ми зможемо прийняти відповідне управлінське рішення і зробити, можливо, теж доступ для цих укриттів для населення мешканців Львова загалом.
Адвокатка Лілія Баєш розповідає, за стан укриттів і доступ до них відповідають балансоутримувачі або керівники підприємств, на території яких є захисні споруди.
І в тому числі за це відповідальні і районні державні адміністрації. Так, вони так само ведуть і моніторять, чи все в належному стані, і безумовно вони відповідають за донесення до населення такої інформації, що всі укриття повинні бути відкриті, принаймні в кого знаходяться ключі, як швидко Треба на це реагувати, адже відповідальність доволі значна. В даній ситуації це службова недбалість, якщо буде доведено вину відповідальних осіб. За це передбачено до п'яти років позбавлення волі, оскільки були трагічні наслідки.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.